У Києві четвертий день книжкового арсеналу. Що сьогодні відбувається на книжковому ярмарку, розповість нам наш кореспондент Олена Міщенко, яка вже встигла поспілкуватись не тільки з представниками видавництва, а й з письменниками, які сьогодні презентують свої твори. Олена, тобі слово.
Що ж, друзі, ми далі перебуваємо на книжковому арсеналі. Тут буквально за кілька хвилин має розпочатися одна з найочікуваніших презентацій цього книжкового арсеналу. Це буде презентація збірки віршів Дмитра Павличка «Два кольори». Видана вона в серії, яка виходить в видавництві «А-ба-ба-га-ла-ма-га», українська поетична антологія. Іван Малкович, директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-ма-га». Зараз, я сподіваюся, він трішки більше розкаже про цю презентацію, яка вже за кілька хвилин має відбутися. Пане Іване, хто буде на сцені? Як презентуватимуться ці вірші? Бо я знаю, що готується, в принципі, досить красива така поетично-музична презентація.
Так, це буде для мене взагалі такий хвилюючий момент, бо колись, коли мені було 18 років, Дмитро Павличко, фактично мене увів в літературу, і він подав мою величезну добірку в літературній Україні і написав про мене. І тепер 81-й це було, 19 плюс 17, вже 36 років по тому я видаю вибране Дмитра Павличка, яке називається «Два кольори». Важко уявити, але книжки Дмитра Павличка з такою назвою ще не виходило. І тут зібрані найкраща лірика, найкраща публіцистика, поеми, дитячі вірші, пісні. В такій тоненькій книжці це така «The best» Дмитра Павличка. Сьогодні буде на сцені Віктор Морозов, мав бути Василь Жданкін, але з поважних причин він не приїхав. Я сподіваюся, що ми поринемо і в юність Дмитра Павличка, тому що такого лірика дуже немає в Україні. І ця книжка огорнута любовними віршами. Вона починається з таємниці твого обличчя, а закінчується золотим ябком. Тобто двома книжками любовної лірики. А вже всередині вся решта творчість Дмитра Павличка.
Пане Іване, і якщо говорити ще про ті новинки, які ви презентуєте цього року на книжковому арсеналі, які є найяскравіші, що вийшли в А-ба-ба-га-ла-мазі от до цього сьомого книжкового арсеналу?
Серед дорослих це антологія української поезії ХХ століття від Тичини до Жадана. Це така книжка на 2016 сторінок. І це вона війде в книгу рекордів Гіннеса, тому що такої ще книжки за 2000 сторінок не виходило в Україні. З дитячих це велика ілюстрована книга казок, десь українських та іноземних письменників, розкішно ілюстрована. Книжка Ростислава Попського, молодого художника, «Куди відлітають риби», який ніде не вчився і намалював просто феноменальну книжку. Так само книжка Роберто Іноченті, одна з найголосніших подій останніх років у Європі, «Будинок». Це така ніби й дитяча, але вона надзвичайно глибока філософська книжка. Ну і ще багато-багато інших.
Ну так, головне приходити, дивитися це все і бачити на власні очі і обов'язково купувати.
Так, ось, а ось і Дмитро Павличко. Ми якраз говоримо
Стовп нації, стовп нації.
Почекайте, ми якраз говоримо про Еспресо, якщо можна так.
Чекай, чекай. Ну,
Пане Дмитре, готові до презентації?
я майже готовий, бо я вже прочитав її, не лише написав. <laughs> Але я, звичайно, трошки це заскочений, тому що це тільки такий чоловік, як Малкович Іван, може зробити, бо він сам вибрав, надрукував. Є одна помилка, я не скажу ще йому, <laughs> що вона дрібничка. Ну, це дрібничка, але в кожній книжці вона має бути. Все одно книжка як людина, вона мусить бути кохана, незважаючи на те, чи в неї є вушко завелике чи замаленьке, як дівчинка. Книжку треба любити як жінку.
Так.
Точно, шанувати.
Пане Дмитре, ми тепер ще уважніше будемо передивлятися цю книжку для того, щоб побачити.
Ну, це лірика любовна моя. Я вам скажу, це він так зробив, що про мене можуть подумати, що я просто такий бабник і лірик страшний.
Так це так і є.
<laughs>
Ми мусимо свідчити правду.
А там стільки в мене такої політики, яку я теж люблю, дуже мало, але є.
Так тут вона є, але вона найкраща.
Ну, не...
Що ж, я вам дуже дякую, пане Іване, пане Дмитре, буду відпускати вас уже на презентацію. От і Дмитро Павличко, Іван Малкович уже просто з під мого мікрофона пішли на поетичну сцену для того, щоб презентувати збірку від А-ба-ба-га-ла-ма-ги «Два кольори», яку написав Дмитро Павличко. Все найцікавіше сьогодні відбувається на книжковому арсеналі, в мистецькому арсеналі. Ще найцікавіше також відбуватиметься тут і завтра. Стежте за нашими ефірами. Про все найцікавіше, найважливіше будемо розказувати в наших ефірах.